Поговоримо про те, навіщо люди їм займаються, що вони хочуть, і поговоримо з вами про економічний спосіб мислення. Окей? І так, люди чомусь вирішують займатися бізнесом. В даному випадку ці люди ви. <laughs> Вас троє, і ви вирішили, що вам треба робити щось своє. Да? Якщо подивитися на все це очима фінансів, а ми хочемо подивитися на все це очима фінансів, то описується наш бізнес взагалі-то досить простою формулою. Гроші, я буду позначати гроші як значок долара. Окей? Чому я їх взяла в дужки? Тому що це означає мінус. Я вкладаю, вкладаю гроші в бізнес. Навіщо? Чому? Чому я вкладаю їх в бізнес? Тому що я вірю, що за якийсь час у майбутньому я отримаю більше грошей, аніж я вклав. Все. Тобто тут гроші мінус, тут гроші плюс, і оцей штрих означає, що я створила якусь додану вартість. Тепер у мене до вас запитання. Декілька запитань, вони філософські, але це нам треба розуміти, і нам треба розуміти, що ми думаємо однаково. Оскільки рішення в бізнесі приймають люди, немає значення у вас мікроскопічний бізнес, як зараз фактично стартап, чи це вже велика глобальна корпорація, скрізь сидять люди, скрізь приймають рішення про те, вкладати гроші в бізнес чи ні. І перш ніж прийняти таке рішення, люди зважують ризики. Окей? Ну, наприклад, чому люди все-таки вирішують в бізнес не починати, а гроші зберегти? Чому такі рішення виникають? Як ви вважаєте, яке, які почуття стримують людей від того, щоб інвестувати в бізнес?
Тут точно має бути, м, грає невпевненість в собі, а, певна, і
Страх. Давайте назвемо це слово так, як воно повинно називатися. Страх.
страх. Так.
Коли я сказала, що ми віримо в те, що ми отримаємо більше грошей, аніж інвестували, я не сказала, що хтось нам дав гарантію, що це обов'язково трапиться. Окей? Тобто, бажання отримати більше, це почуття називається жадібність.
Без, без образ, я не хочу говорити, що там це якісь там етичні, дуже різкі заяви, але у світі фінансів, у світі бізнесу панує два почуття, і вони змагаються між собою. Страх втратити те, що ти інвестував, і жадібність, коли ми говоримо про те, що ми можемо отримати більше. Дивіться, я зараз виключно говорю про бізнес, я не говорю про charity, тобто, якщо це якісь неприбуткові речі, наприклад, да, і ще там якісь проекти, ми з вами зосередились виключно на прийняття техніки прийняття фінансових управлінських рішень у бізнесі. Бізнес – не благодійна організація. Ну, тобто це зрозуміло, і в нього є певна мета. Він хоче отримати більше грошей. Ми далі будемо говорити, наскільки більше і наскільки це взагалі прийнятно. Але для початку нехай ми скажемо, що всі рішення приймаються людьми, які зважують всередині себе два почуття – страх і жадібність. В розумних книжках це називається співвідношення ризик і доход, дохід. Ризик-дохід. Чим вище страх тут, на етапі створення бізнесу, і ми намагаємося з вами залучити інвестора в якийсь наш проєкт, залишимо за, за квадратними дужками війну, це все-таки форс-мажор, навіть якщо без війни, все рівно це є певна невизначеність. І чим більше така невизначеність, чим більше сприймаємий ризик, тим більше ми повинні обіцяти на виході. Логічно? Ризик – доходність, ризик – доходність. Це ще Адам Сміт свого часу говорив. Він говорив, що перший, перша ознака стабільності суспільства – це зменшення норми прибутку. Тобто, перша думка, яку я до вас зараз донесла, що бізнес і ризик – це невід'ємні складові. І прибуток в бізнесі – це своєрідна премія за ризик. Гарантована? Ні. Ви можете отримати прибуток або, на жаль, понести збитки. Але все ж таки ви вірите, ентерпреньори люди такі, підприємці, вони вірять, вони схильні ризики недооцінювати, але це не означає, що цих ризиків нема. Тепер у мене до вас дуже, дуже таке tricky question, над яким билися е, такі, знаєте, м- уми людства останнім часом, і навіть отримали Нобелівські премії за відповідь на це питання. Питання полягає в наступному. Якщо оцінювати вплив почуття страху і жадібності на людину, яка приймає рішення в бізнесі, яке почуття сильніше? Чим все-таки людина більше керується? Страхом чи жадібністю?
Рівновеликі ці почуття чи ні? Ні, не рівновеликі. А яке сильніше?
Жадібність.
Щоб ви були здорові. Тому так всі, всі ентерпреньори відповідають. Отак відповідають підприємці. Особливо, коли нічого втрачати. У мене в групах так відповідають, в дев'яносто відсотків відповідають жадібні. Знаєте чому? Страх. Страх. Ізраїльський соціолог Ігор Канеман нещодавно отримав Нобелівську премію за те, що він емпіричним шляхом, емпірич, імпіричним шляхом таки довів, що страх. Світом керує почуття страху. Дивіться, що вони робили? Вони буквально ставили якісь такі датчики людям на голову, да? Там чи куди вони їх ставили, і дивилися, наскільки сильний імпульс виникає, коли людина отримує інформацію негативну і позитивну. Звичайно, мова йде про фінансову інформацію, не, не взагалі. Тобто вони зосередились на фінансовій інформації. Дивіться, я вам скажу, ви отримали тисячу доларів, заробили. Приємна новина? Приємна. У вас украли тисячу доларів. Набагато неприємніше, ніж приємно тисячу отримати. Це, ну, це не смішно, це так і є. Це пояснює вартість грошей. Ми будемо говорити все ж таки більше в консенсусі гроші, в, в темі гроші, тому що ми будемо із всіх ресурсів в основному говорити про фінансові ресурси. І фінанси, як і всі ресурси в бізнесі, вони дуже обмежені. І ми бачимо з вами, що гроші вартують одних відсотків у ризикованих країнах, безпосередньо у нас. Да? Давайте зараз не говорити про війну, у нас зараз форс-мажорна ситуація, але ви знаєте, скільки коштувало отримати кредит в Україні і скільки коштують кредити для бізнесу у західних спокійних странах. І чомусь, не дивлячись на те, що там ці гроші недорогі, тут, ми вже тут не, не зрозумі, не, не, не зрозумій, пойми, де ми знаходимося. Ось. Вони чомусь не бігли в Україну і не, не дивлячись на всяких різних там інвестиційних нянь і тому подібну фігню, тому що ризики страшніші. Більше за те я скажу, це, звичайно, радикальна думка, про яку я зараз говорю, але чим більше стає у вас грошей, тим менше вам виникає схильність ризикувати. Питання зберегти стає більш нагальним, чим отримати. Коли, звичайно, у вас стартап, так, ви бачите тільки одне. Якщо ви зараз не придумаєте, як заробити гроші, ви завтра помрете з голоду. Це все зрозуміло. І тому вам нічого втрачати, і тому ви нічого не боїтесь, тому що ви вже боїтеся іншої речі.
Окей, це, це філософія, але вона буде відігравати е, досить значну роль, коли ми з вами будемо обговорювати питання, тому що існує така річ, у нас просто перша лекція, вона буде така досить розмита. Існує така річ, як політика в прийняттях рішень. І ми будемо з вами говорити про політику консервативну, тобто коли ми будемо керуватися більше ідеї, ідеями, як зменшити ризики, або агресивною, коли нам буде плювати на ризики, нас буде цікавити лише прибуток. Десь посередині буде лежати істина, але все залежить від того, хто приймає рішення, наскільки людина схильна приймати рішення ризиковані чи менш помірковані, і від того, яка стратегічна ситуація складається навколо нас. Це дійсно так. Окей. Це перша думка. Далі. Далі давайте поговоримо трошечки з вами про економіку. Тому що я вже декілька разів сьогодні наголошувала на тому, що ми будемо з вами формулювати, формувати, е, виховувати е, економічний образ дум, думок. От є така наука економіка. Про що ця наука? Яку основну проблему вирішують всі економісти і не вирішать її ніколи? З чим вона має справу? Що говорив Адам Сміт? Я думаю, ви все це, ви, ви це, ви всі, всі це знаєте, навіть стихійно. Але давайте от трошечки так з вами зробимо дискусію на початку. Дмитро, як ви вважаєте, якою проблемою фундаментально займається економіка і, в жит... і не вирішить її ніколи? Ні? А є ж підсказка навіть у назві економіка. Чому саме треба економити? Я вчилася на економічному факультеті, до речі, в Харкові, до речі, в Інституті громадського харчування, так що маю певні <laughs> розуміння з Дмитром. Да? Е, ось, е, і у нас на кафедрі, <clears throat> профільній кафедрі було написано великими такими літерами: «Економіка должна быть экономной». І подпись Леонід Ілліч Брежнєв.
Я пам'ятаю, що це.
Ну, да, да, да. І ми ходили, ходили, сміялися, там говорили, а, вода повинна бути волога, а масло повинно бути масляне, а там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. А саме чому вона повинна бути економною? Ми підбираємося до відповіді на серйозне запитання. Чому вона не може дозволити собі бути расточительною? Чому саме треба економити? Чому? А не витрачати бездумно? Чому? Ліля, ви ж знаєте.
Що ніколи не повернеться те, що вкладено було, якщо бездумно.
Та чого? Повернеться, може і більше стане.
Ну, яким чином? Так все просто, ні?
Ні. Ні, все досить просто. Тому що, сказав Адам Сміт, ми живемо у світі обмежених ресурсів. І ви знаєте, це і без мене, і без Адама Сміта. І моя бабушка, яка закінчила три класи школи, говорила мені в дитинстві: Льоля, по одежке протягивают ножки. Люди, люди мають ідей набагато більше, аніж ресурсів, які вони збирають. І неважливо, про які ресурси йде мова. Це може стосуватися виключно моїх особистих ресурсів, там, що там у мене в гаманці сьогодні. Це може стосуватися ресурсів, які у нас доступні на сьогодні в бізнесі. Вся країна збере всі ресурси, вся земля збере всі ресурси, а ідей все рівно буде більше, їх буде не вистачати. І тоді в економіці починає працювати основна проблема ефективного витрачання цих ресурсів. Чому? Тому що їх не вистачає. От тому й потрібно економити. Да? Якби Адам Сміт свого часу сказав, що ми живемо, що не те, що ми живемо в, мирі, в світі обмежених ресурсів, а якби він сказав, що ми живемо в світі необмежених можливостей, можливо, тоді у нас був би менталітет, менталітет ізобілія. Але у нас у всіх менталітет дефіциту. Готуємося до цієї думки, живемо з нею. Окей? Тепер я вам намалюю цікаву річ, яку я винесла з цих підручників, да, британських всяких різних, чомусь в наших це не малювали, а в них малювали. Є така парадигма. Ще раз, якщо вам здається те, що я говорю, досить абстрактним, не робіть такий е, висновок зразу, тому що ми зараз задаємо з вами основи, на яких ми будемо далі всю інформацію детально складати. Да, ми дивимося зверху вниз. Навіщо? До чого це веде? Що там саме головне? А потім ми все це операційними деталями, задачками, формулами і так далі заб'ємо. Зараз давайте розберемося з економікою, яка прекрасно вкладається в таке поняття, як три Е. Дуже мені подобаються ці три Е економіки. І коли ми приймаємо економічні управлінські рішення, а вони завжди економічного характеру, тому що це бізнес, то будемо пам'ятати про ці три Е. Economy, economy, efficiency, і effectiveness. Дуже цікаво. Що стосується економії, ну, давайте перекладемо його як економічність. Ну, можливо, це і недоскональний переклад, але я хотіла показати, що ми змушені з вами економити те, що говорила свого часу моя бабушка, по одежке протягувати ножки. Ми не можемо з'їсти більше, аніж ми здатні виробити. Окей? Тобто, якби ми малювали формулу економіки і робили це досить просто, то у нас би це виглядало так. Зараз я говорю про економіку бізнесу. Так? Наші доходи, які ми отримуємо, мінус витрати, які ми здійснюємо на шляху отримання таких доходів, повинні у підсумку бути більше нуля. Ну, або дорівнювати тоді у нас просте відновлення, да? Або прирісне, да? Відновлення. Тобто, якщо доходи перевищують витрати, у нас залишається додана вартість. Якщо дорівнюють, ми буквально звели кінці з кінця. Така собі формула економіки: ми не можемо витратити більше, аніж заробили. Efficiency – це те, що люблять всі економісти, це фактично те саме, але це буде виражено у нас або у відсотках в процентах, або воно буде в коефіцієнтах, і фактично воно у нас, оця ефективність, найкращий переклад тут ефективність, да? Ефективне використання обмежених ресурсів, полягає в тому і вимірюється саме таким чином, що співставляє отримані результати, я тут широко напишу, в результаті може бути дохід, або в результаті може бути, наприклад, збільшення ринкової долі чи ще щось. Тобто ефективно, ефективності формула буде працювати не тільки з фінансовими показниками, суть її буде співставлення того, що ми отримали, і ресурсу, за рахунок який ми це отримали. І оскільки, ще раз наголошую, Адам Сміт свого часу сказав, що ми живемо у світі обмежених ресурсів, то нам дуже хочеться, щоб оце було більше, аніж одиниця. Да? Ну, або якщо ми там в відсотках, то в відсотках. Тобто ми повинні вкладати менше, ніж отримуємо. І тепер трошечки такий собі непросте питання, а як перекласти ефективність? Я бачу, досить часто її перекладають як ефективність, хоча це інше слово. Вон у нас Катерина поліглот. Катерина, вперед. Effectiveness. <laughs>
Зараз вам не скажу. У мене мікс в голові.
Кафта. Дмитро, ваша ідея. Як би перекласти оцей effectiveness? І це стосується бізнесу.
Не знаю.
Ні? Ліля, ваші ідеї?
Ну, тут, мабуть, результативність. Якщо у нас ефективність вже є, то це вже результативність.
Так. Абсолютно. Це результативність. Абсолютно. Дивіться, в чому полягає різниця? Результативність оцінює ступінь досягнення вибраної мети. Наприклад, ви поставили собі за мету започаткувати бізнес і, наприклад, через два-три місяці чи через місяць уже відкрити, там, не знаю, фітнес-клуб, я умовно кажу. Ви це робите. Або, наприклад, ви збираєтесь їх зробити аж три в різних країнах. Тинць, тинць, тинць. Вони є. Ви результативні в цей момент? Так. Те, що ви планували, ви отримали. Якщо ви подивитесь на це очима економіста і співставите, скільки ви грошей вклали на етапі стартапу, з тим, скільки ви за ці три місяці встигли, встигли повернути, розумієте, до чого я хилю? До календарного підходу в бухгалтерії. Вони же дивляться за період, то може трапитись досить неприємна річ. Ви результативно будете так, а ефективно ні. Тому що на цьому етапі, у цьому проміжку часу, ресурси, які ви вклали, значно перевищують ті доходи, які ви отримали. Інша справа, що ніхто б не вкладав ресурси сьогодні, якби не вірив у завтра. Це я тепер зв'язую ці дві ідеї. Гроші вклали, гроші отримаємо. Але між ними стоїть час. Час – це ризик. Ну, тобто ви це розумієте, і цю проблему ви повинні відчувати. Ви повинні відчувати оцю різницю в менталітеті.